Добрий день, шановні глядачі. Я щойно повернувся з кінотеатра після перегляду фільму "Ти космос". Будь ласка, не падайте. Е, е, я насправді, якби я не сидів в кінотеатрі, то впав би, напевно, цього фільму. Е, з кожного чайника зараз, звісно, говорить про цей фільм, і якби не просто так. Е, якщо без спойлерів, то я його дуже рекомендую. Варто, знову ж таки, всім подивитися. <laughs> Я не думаю, що він сподобається всім, тому що коли я сидів в залі, я прямо чув, як е, якісь люди казали, що їм нудно. О. От я дивився в середу, е, буду притримувати телефон рукою, бо ви що щось дуже хочете втекти від мене. От. Я дивився в середу, і якби ввечері в середу був пов... була повна зала людей. Отак от. Е, Тепер зі спойлерами. Ну, хоча трошечки ще можна без. От. А музика тут підібрана ідеально. Просто вона в усі моменти вставлена, ну, ну так, як треба. Ну, от, прямо, ну, от правильно. Е, що ще можна сказати? Е, персонажі <laughs> прикольні. Тепер зі спойлерами. Я спочатку. Ну, спочатку мені, звісно, було цікаво, типу, що вона буде тут робити. Коли ти, коли, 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 коли був перший твіст, що прийшов це, от його кент, ну, цей Макс, прийшов до Андрюхи, він каже, типу, твоя ця подруга француженка, вона насправді, типу, штучний інтелект. Я офігел, типу, я думав, ах ти тварь. Після того, як Андрюха зрозумів, що якби це підробка, я, я подумав вже на Макса, типу, ах ти тварь. <laughs> Да. Взагалі офігенний фільм. Кінцівка прекрасна, її треба побачити самому. Ем... Да. Я думаю, що я можу, як сказати, не знаю, чи я правильно вживаю це слово. Е, я думаю, що ні, я можу симпатизувати персонажу. О. Тому що він насправді просто звичайний мужик. Як і я, сподіваюся. М- да. Хороший фільм. Я думаю, що це все. Але я не можу словами передати, наскільки от мені сподобалось. Мені дуже сподобалось. Ой, та знову падає. Да. Подивіться, поки він в прокаті. Отак. Це все.